Господь щедрий і могутній, тобі належить вся хвала, скрізь і усюди ти присутній, вдячна пісня ось моя. Бог нас любить, ми це бачимо. Всім дарує тільки щастя, Бог нас любить, ми це знаємо.
Господь, я дякую, ти є, з тобою добре жити. Усе, що маю, ти даєш і вчиш мене любити. Бог любов являє, подає нам все. Ми йому співаєм, дякуєм за все, за прекрасні квіти, хлібчик на столах, за любов до діток, Господу хвала. Все, що душа наша хоче, нам посилає Отець. Хай же холодні очі лине в наших сердець.
За свіжу дякую водичку, бурхливе море, швидку річку, і за краплинку дощову, за чисту ранішню росу, ще за маленьке кошенятко, за їжачка та за ягнятко, за кожне створене звірятко, що є дорослі і малятка. Ісусе, дякую тобі, що ти створив і ночі дні, сонце зорі закріпив, поруч місяць помістив. А ще ми дякуємо Ісусу, що любить нас і вибачає. Скоро повернеться на землю, так буде, бо Він обіщає.
Сьогодні Біблію читаємо, втішаємося словами. Ісус Спаситель наш Господь, Він завжди поряд з нами.
Ми дякуємо Богу щиро, що обгорнув сердечка миром та в подарунок дав життя, що я татусь, матуся, я. А ще я дякую за літо, за килимок, пшенички квітів і за весну, що розквітає, Різдво велика повертає.
Зі мною, друже, ти ставай, свою подяку починай, і хай лунає без кінця хвала для Господа Отця. Сонечко в небі сміється теплим промінням до нас. Хочеться щиро від серця дякувати Богу в цей час. Амінь.
Зібрались тут разом, щоб Бога прославляти, бо Він один нас врятував від болю і біди, Від лютих стріл крилатих нас у безпеці заховав. Прославимо Бога, прославимо Його, хай пісня хвали полетить. Співай алілуя, хай серце відчує, що з нами Господь в кожну мить. Прославимо Творця за безкінечну милість, життя він вічне дарував. Любов його свята і доброта, і щирість, він за людей життя віддав. Прославимо Бога, прославимо Його, хай пісня хвали полетить. Співай алілуя, хай серце відчує, що з нами Господь кожну мить. Ти в слові своїм обіцяєш, що своїх дітей не лишаєш. Прославимо Бога, прославимо Його, хай пісня хвали полетить. Співай алілуя, хай серце відчує, що з нами Господь кожну мить, що з нами Господь кожну мить.